Всім привіт, любі друзі! А ми сьогодні вирішили в незвичайне місце. Емік і Amia, куди ми приїхали?
Музей.
Правильно, не просто музей. Емік, ти знаєш, який музей?
Є.
Авіаційний музей, Air Museum. І не просто авіаційний, а австралійський, щоб полюбуватися, які то Австралії літачки і гвинтокрили, і гелікоптери. А ми зараз в такому реактивному літачку, називається F сто одинадцять, да, не F п'ятнадцять, да, воєнному. Вот там написано. Вот там, вот назва, вот. І що там, хто там з вами полетить?
Я.
Аміка? Що, куди полетимо? І Емі ще. До Австралії полетимо.
А що я роз...
А зараз тут ми подивимося, який прибор, ого, скільки всяких кнопочок, Емік, сложно управляти. Чорний вертольот летів, там гораздо менше було. Навіть цих, от, ну, в самому літачку є катапульта, якщо дернути там за ручку таку, то можна вилетіти. Так обережно, то можете вилетіти. От там можна інформацію почитати про його. Ось такі от крилля. Подивимося, поснімаємо побільше. Ось. О, французький от прапор, ось, Францію от при, прилетів. О, які-то ракетки немаленькі. Даємо. О, всяка інформація все про його. Який. Ми кажемо, він ще може би летати і летать. О, так он летить. Ось як інтересно. Такий реактивний мощний двигатель ззаді. Супер. Оце машина. Може двойне заднє крило. О, австралійський тут прапор. А там знизу французький. Не, з австралійських воздушних сил. Так, а це той літачок, друзі, така кенгуру тут намальована. А, скажімо, у таких костюмах, щоб на такому истребителі летати треба одягати. Ще такі ракетки можна. От ця машинка для ракеток. Така от підвозить. Щоб ніде не уронить. І тут ззаді такий мощнейший двигатель реактивний. Двох сторон. Це французький прапор і австралійський. Така здорова машина. Емі, пустите, подобається в истребителі сидіти? З тим летать.
Дивися. О, дивимося ще на дворі.
Да, ми ще на двір, правильно. О, яка мощніша ракета. Емі, бач, ракети, по бокам ще якісь ракети. От така ракета, то з кінгурушкою. А де вироблена? От, всяка інформація. Зроблена це, знаєте?
Я дивився, сонце
О, Великій Британії зроблена вона, ти знаєш, що Велика Британія зроблена?
А тут ще всякі літачки багато австралійські. Ось скільки багато. Вертольот. І глянь, бачите, він необичний, як літачок, похожий на вертольотика. Такі ще маленькі. Ой, які цікавенькі. Ой. Кабіна якогось воєнного літака. Ось ще такі, теж австралійські. Глянь, які це цікаві такі. Ну, всі воєнні. Такі. Такі теж кенгуру. Тут показує, можна читати. Інформація є. І можна почитати. І от там далі ще багато є, зараз ще туди пойдемо, там великі є. А де наші дітки? Так, що ми летели на літак вертольотчик, а сьогодні вже Міка, о, вже вирішила сама управляти справжнім вертольот, вертольотику. Емішек, ви, тобі не страшно тут?
Ні.
А мені страшно, вона хоче вже злетіти. Бачиш, справжній вертоліт. Ось такі маленькі, такі гарненькі. От, але ж колись він летав. Так, а зараз наш Емік теж вже сам вирішив кудись полетіти. Так, а тут ми ще одного такого дуже гарного літака знайшли. Він дуже старий, майже скоро сто років, а вже є сто років. А він ще такий в доброму состоянні. А де міг він вироблений, ти знаєш?
Де?
А цей літак вироблений, о, British, у Великобританії. Вон, кстати, под-, може летіти сто шість кілометрів на годину, коли злетів, а ма-, а піднімається на висоту всього лиш на... Де це була висота? Хай. Ні, це висота. Не написано, яку висоту. Може триста п'ятдесят кілометрів пролетіти. На одній заправці. Бачиш, який інтересний. Цікаві такі літачки. Ну, до речі, пош-, більша часть літачків зроблена в Великобританії.
Написано. Написано. Ви ви вісім. То де- це така вибух самоліт, знаєш?
Да.
Показує ви вісім.
А це називається планер. Бачиш, от просто біда без мотора. Воно розганяє другий літак, і він просто планує, планує так. О, це такий здоровий вертольот ще один. Такий, інтересно, де це вироблений?
А можна літак на
О, теж British. Теж Westland was is a British. А ю ес ей. Британсько-американський.
А ми з Емічком піднялися по трапу Qantas. І тут такий чудовий, чудовий вид на всі літаки, ті, що в цьому ангарі стоять. І ще бонус. Не тільки ангари, а і всі, що на полі. Дуже добре видно. Ось як це гарно. А це дуже незвичайний літачок. Я не обратив внимання, побачив. Мотор стоїть, от він такий же. Крутить так. Я там ніколи в житті такого не бачив. Де, де він вироблений? А це австралійці.
А я думав, що це просто така ракета.
Так, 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 він зроблений. Ено. Получше. Ну, це австралійці, так? Около. Да, вона зроблені в Австралії, ще в п'ятдесят дев'ятому году ж такі в Австралії летали. Вони, мені кажуть, можуть і на воду сідати, якщо поставити на їх вместо колес такі ось плавники. От, бо я ніколи раніше такого в житті не бачив. Тут ще є такий великий-великий воєнний літачок. Емік, здоровий воєнний літачок. Так. Тут що це ще є? Подивимося зараз. Це що, такі маленькі літачки? Ні. Так. Там далі. От. Злітає якийсь вертоліт. Так, побачимо. Може, то літаки сідають, і вертольоти летають. А тут ми ще знайшли такого Еміком великого літачка. Майже почти такий самий, як і цей. Ні, той поменше, це правда, але ж там можна піднятися всередину. І зараз ми туди пойдемо всередину, дивитися, що там таке. Емік, хочеш подивитися всередину? Зараз подивимося. Так. І зараз ми піднімаємося в цей літачок, такий, що нам зараз дядько покаже, спеціальний чоловік, і все розкаже. Давай, заходь, не бійся. Заходь, заходь, швидше. Ось такий це великий літак. Ось це.
So if you walk up that way, just watch your head.
Грузовий. Обережно. Іди, Емік, проходь. Став, іди вперед, іди, іди. Помаленьку, отак.
Just watch your head as you go through.
Ага. Ой, який тут.
Що ти ви чого робиш?
От, це один чоловік зараз сідає. Помощник.
Keep going.
Іди проходь. Ступеньки тут такі.
Just tell him not to touch the control.
Заходь, Емік. О, там знизу можна проходити, ще ступеньки є якісь. І тут от.
You can sit in the seat.
Хочеш, Емік, сідати? Заход...
You sit in the seat.
Сідай, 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 іди, піднімайся, сідай. Ось там сідай. Сідай на стульчик. О, Емік у нас як пілот. Сідай повністю. О, чорно. Летав на гелікоптер, сьогодні на літачку такому.
З двома руками можеш держати за штурвала. Держись, не бійся. Держися з двома руками. Вот так.
Just don't move them.
Все. А тут там пом- да- помощник ще сидить. Таке устройство. Все. Полетим чи пойдемо? Пойдемо, добре. Для голови є, то висовувати і стріляти. Ось таким пулеметом зверху.